До Хмельницького Свято-Георгіївського храму попрощатися з 55-річним загиблим воїном Василем Тимощуком прийшли його близькі рідні та друзі. Василь Тимощук на заводі працював робітником, розповідає його сусідка Зоя Капітула. У вільний час, каже жінка, любив працювати в селі на городі.
Він був хазяїн. Він хазяїн був у всьому. Я сказати можу про нього тільки добрі й теплі слова. Мені дуже шкода його.
Василя Тимощука мобілізували у вересні 2023 року, каже жінка. Служив у 100-й окремій механізованій бригаді на посаді стрільця-помічника гранатометника, говорить сусідка. Воював на Запорізькому напрямку. Загинув 28 квітня 2025 року поблизу села Веселе Волноваського району Донецької області.
Він був налаштований позитивно, і він казав, що хто як не ми. Він завжди так казав, тому що в нього було і поранення, і контузія. І коли я його бачила, то він був налаштований йти далі, йти до своїх побратимів.
У Василя Тимощука залишилася дружина і двоє синів. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.